Доброго дня, шановні колеги. Маємо на сьогодні двадцяте травня двадцять п'ятого року, п'ятнадцята сімнадцять. Е, кворум наявний. Е, оголошую проект порядку денного. Всі ознайомлені. Запитання, пропозиції. Е, прошу проголосувати за порядок денний. Одноголосно дякую. Так, питання першу, перше проекту денного. Про внесення змін до рішення сімдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого десятого двадцять третього року номер двісті п'ятдесят сім про затвердження програми здоров'я на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Хруль Руслан Федорович.
Значить, просимо внести зміни до програми здоров'я. Е, Просимо виділити п'ятдесят тисяч на придбання калоприймачів для первинної ланки.
Це ж на прошлому було.
Це ми вносили зміни в
Ні.
Ми вносили зміни в
кошторис, а це в
А це програма.
програму, а тепер виділяємо кошти.
програму.
Запитання, пропозиції. Голосуємо. Одноголосно дякую. Друге питання. Про затвердження положення про премію міського голови обдари-, обдарованим дітям молоді, аматорам сцени та їхнім керівникам, викладачам.
Значить, ми вносимо е, зміни до програми. Там у, у минулорічній положенні по премії міського голови було переможцям колективних конкурсів, тобто ансамблям і танцювальним колективам, масовим е, переможцям масових е, фестивалів та конкурсів було передбачено ще е, як е, заохочення сорок тисяч на придбання сценічних костюмів. У цьому році ми е, пропонуємо прибрати цю норму, оскільки все одно придбання сценічних костюмів, ну, це не нагорода, а це наш обов'язок удівати талановиту молодь, і ці заходи в нас прописані в програмі розвитку культури. Щоб не дублювати, ми просто прибираємо його з положення.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати.
І враховуючи лист, загальну суму програми міняємо?
Одноголосно.
Ну, вони дають відділення кошторисних призначень сто вісімнадцять сімсот, так, мабуть, міняємо, бо в них же ж там тридцять і тридцять п'ять, мабуть, закладено.
Да.
Збільшують, вони будуть збільшувати тільки коли.
І, і збільшуємо тоді, враховуючи більшу кількість переможців даних конкурсів, ми тоді збільшуємо і обсяг фінансування програми, тому що більше дітей зайняло, і, ну, більше взяло участь у конкурсі, і, слава Богу, набрали більше призових місць.
Да.
То на суму програми, яка в листі, загальна сума програми тоді вже вийде, скільки буде переможців.
Да.
Запитання, пропозиції.
Ми голосували.
Голосуємо.
Вже проголосували.
Дякуємо, молодці. Так, е, третє питання. Про затвердження програми підтримки і розвитку навчально-матеріальної бази Державного навчального закладу Березанський професійний аграрний ліцей на двадцять п'ятий рік.
Просимо прийняти програму ліцею, підтримки ліцею на е, поточні е, роботи їхні, невеличкі ремонти. На рік просимо триста тисяч.
Ха- На хаб.
На, на хаб.
На хаб. На хаб. Це їм мало.
Ну, і це,
Ну, скільки просять, стільки даємо. В листі було вказано триста, дякуємо, що не більше.
Це ж поки тільки в програму.
це в
Це поки в програму, так.
Так, так, да.
програму зміни вносимо, ще не виділяємо.
Ні, ще ні.
Ну, поки не
Ні, зміни.
Будуть
виділяємо,
Ні, ми
добавки.
правильно?
приймаємо програму, програма е, тільки приймаємо. Не зміни вносимо, а
З...
Можуть бути доповнені?
програму приймаємо.
Конечно.
Ні, зміни внесемо, а потім ми з'їздимо, подивимося, да?
Подивимося, що куди там треба виділяти, да?
Зміни. Ну, я там була.
В хабі?
Да. А на що там ще треба?
Вікна, двері, що, що там ще не?
Так там дві...
Все.
Яке? Там ще, там вам так кажеться, там ще дуже багато.
Це може ще один каб...
Ми хотіли ще один зал робити.
Може я в цей перший заходила?
Та це я так кажу, це не своє.
А, все, я зрозуміла. Е, запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. П'яте питання. Про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії.
Четверте.
Що?
Четверте питання.
А, ну, вибачаюсь. Четверте питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на двадцять п'ятий рік.
Значить, просимо внести зміни, а саме додати до програми військові частини. Додаємо ці військові частини, а сума поки що залишається без змін.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. П'яте питання. Про внесення змін до рішення сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підготовки комунальних підприємств Березанської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
До рішення.
Це питання стосується водоканалу, воно суто технічне. Згідно листа їхнього, ми не додаємо ніде нічого на придбання цих глибинних насосів, ми з одного ка пе ка перекидаємо на інший ка пе ка.
Алло, нема. Що?
Додаткових коштів не потребує.
Ні, я на роботі. Я тобі перейду наберу. Ти дома?
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати.
Давай, я тебе наберу через п'ять.
Одноголосно дякую.
І нас, на, і,
Шосте.
Я через п'ять минут тебе наберу.
можна перескочимо на сьоме.
На сьоме?
Програма будівництва, реконструкції.
Угу.
Це так само стосується водоканалу. На реконструкція ка ен ес номер один, так само п'ятсот дев'яносто шість тисяч з одного ка пе ка на інший, додаткових коштів не потребує.
ка ен ес.
Зрозуміло.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Шосте питання про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тринадцять дев'яносто вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Розроблявся проєкт на відведення земельної ділянки в комунальну власність Березанської міської ради. Проєкт розроблений. Для того, щоб його профінансувати, необхідно внести зміни до даної програми, включивши до даної програми пункт десять на виготовлення проєкту земель... землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Шевченків шлях в місті Березань. Сума двадцять одна тисяча.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую.
Дякую.
Шевченко.
Дякую.
Номер.
Нема.
Ага, прекрасно. Восьме питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року номер тридцять про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету Березанської міської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідає Пікова.
Так, відповідно до листа управління соціальної та ветеранської політики е, вносяться зміни до програми інформатизації в напрямку діяльності програми інформатизації. Тобто внести е, криптографічний засіб інформації, тобто по-нашому флешки, на суму тисяча сто сімдесят гривень. Додаткових, додаткових коштів виділяти не потрібно, це в межах їхніх тисячу,
Скільки?
сімсот.
тисячу сто сімдесят, вибачаю, тисячу сто
А, сто сімдесят.
Ну.
сімдесят на флешки.
Угу. Запитання?
Уже й куплені просто. Якщо що.
Пропозиції. <clears throat> Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Відповідно до листів бюджетних і комунальних організацій вносяться зміни до бюджету громади шляхом перерозподілу в межах затверджених кошторисних призначень по загальноосвітніх навчальних закладах, перерозподілити в межах затверджених їхніх кошторисних призначень заробітної плати з нарахуванням. Перша стаття двадцять чотири тисячі п'ятсот сорок одна гривня сорок чотири копійки та друга стаття дев'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять гривень дванадцять копійок для виплати з корекційно-розвиткових занять по особливим освітнім потребам. Та перерозподілити в межах затверджених кошторисних призначень по водоканалу із функції шістдесят тринадцять на функцію сімдесят шість дев'яносто один Е, чотириста три тисячі двісті вісімдесят дві гривні на придбання глибинних насосів та п'ятсот дев'яносто шість тисяч сімсот вісімнадцять гривень на реконструкцію каналізаційно-насосної станції. Внести зміни до бюджету громади шляхом е, від е, перевиконання дохідної частини бюджету по е, здійсненню заходів із землеустрою в сумі сорок, е, так, так, щас, хвилинку, в сумі тридцять чотири тисячі вісімсот дев'ятнадцять гривень тридцять чотири копійки на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Садового. Е, Для загальноосвітніх навчальних закладів двадцять одну тисячу п'ятсот дев'яносто п'ять гривень на придбання сувенірних ю ес бі флеш-накопичувачів для нагородження випускників. Е, По ДЮСШ «Старт» десять тисяч на оплату послуг з виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок. Для функції «Спорт для всіх» тринадцять тисяч п'ятсот на оплату послуг з виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок. Е, Виділити триста тисяч гривень е, Головному управлінню Національної поліції в Київській області через місцеву програму «Поліцейський офіцер громади» для двох автомобілів, придбання комплектів літньої гуми на суму тридцять тисяч гривень, е, двісті п'ятдесят тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів та двадцять тисяч на технічне обслуговування двох автомобілів. Виділити триста тисяч на підтримку Збройних сил України. Виділити е, по заходах з енергозбереження на загальноосвітні навчальні заклади в сумі чотириста дев'яносто три тисячі на розробку проєктно-кошторисної документації для встановлення блочної модульної газової котельні потужністю п'ятсот кіловат Березанському ліцею номер три. Відповідно до листа відділу культури, е, на підставі їхньої програми про преміювання міського голови обдарованим дітям, аматорам сцени та їхнім керівникам, викладачам виділити кошти по будинку культури в сумі тридцять п'ять тисяч гривень та по школі мистецтв в сумі сімдесят шість тисяч вісімсот гривень для преміювання обдарованої молоді. Все.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати.
Маргарита Васильівна, ваш син не буде отримати премію?
Ні.
Він не обдарований.
Ні, ну просто він же ж ходить, я ж.
Він обдарований, на премію получати він не буде. Ні, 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 не буде.
Ні, ну я ж питаю, то понятно, для чого.
Ні, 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 не буде. Ні. Ні.
У вас ні в кого діти не отримують премію? Ну, думайте.
Бо там конфлікт інтересів.
Ну, думайте.
Да, нема.
Чи у- по в школах?
У нас ще діти маленькі.
По мистецтву у нас ще поки що не отримують.
Ні-ні-ні, ну там же ж і школа. Ні? Ну дивіться, що я.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Ну, вроді ні. Ну, голосуємо, що.
Ще запитання, пропозиція. Голосуємо, так. Молодці.
Ти не той рукою голос.
Прийнято.
На записують вообще. Так, е,
Чуєте, я, по- я перепрошую, так як ви знаєте, передивіться Хатяну, всіх наших депутатів з дітей передивіться, бо за сто гривень можна попасти. Де ці списки можуть бути? В освіті.
а у нас списки це в освіті, в мене освітянських немає списків, я можу тільки за культуру сказати.
В освіті, освітянській, в культурі, в культурному.
Такі випадки були вже.
Ну, з, ну, з...
Угу.
А внук, оце якщо діти, внуки, так що їм не отримувати цю бо.
Ні, так отримать конфлікт інтересів за, за
А внуки не беруться.
А, просто заявить конфлікт?
Да,
І що?
конечно, я за...
заявить просто конфлікт інтересів.
А? Ну, гроші.
І все.
В інтересах своєї дитини.
Якщо я май, мала би за, заявити конфлікт
І не голосувати.
І не голосувати.
інтересів, якщо, і не голосувати,
Все.
Ні, так я маю на увазі, якщо у нас депутатів у чотирнадцяти чоловік, хтось там, ну, у кого дитина, у
якщо моя...
Тоді вони, за- тоді вони по закону вони заявляють, але якщо не вистачає голосів, мають право голосувати.
кого внук.
Там чітко тоді говориться, протокол заноситься.
Так, а, е, чекайте, тоді давайте це питання, е, може, по- попередньо на сесії ми обговоримо, якщо
Ні, не, не на, на сесії, перед сесією, якщо ви дасте списки, будь ласка, ми обговоримо не, не на сесії.
списки нам перед... с- Да, хорошо.
Конечно. Завтра, завтра бажано,
Сесія це ж післязавтра.
Завтра, завтра списки всі.
завтра бажано.
Тоді я зовсім, ну, у мене немає таких я.
Ні, так підождіть, а де логіка? Ми ж не затверджуємо надати премію тій чи іншій дитині. Ми затверджуємо, е, е, по- ну, з- вносимо зміни до положення про премію міського голови, убираємо цей пункт сорок тисяч, що я казав, і загальну суму програми.
Ми тільки гроші? Хорошо, гроші, а потім ми виділяємо ці гроші на сесію, виділяємо кошти.
А потім ми виділяємо кошти
Ми зараз не виділяємо ці кошти? Ну так ми виділяємо на що?
Виділяємо.
На обдаровану молодь, яка за двадцять п'ятий рік,
на обдаровані. Да.
Алло.
чи двадцять четвертий. Правильно? Правильно. Ми ж виділяємо. Якби ми просто програму, тоді ні, ми голосуємо.
А ми вже виділяємо.
Ну хорошо, а де, ло- а де логіка, якщо він візьме присон через місяць? Програма то вже затверджена, їм будуть виплачувати цю премію.
Через місяць вже не враховуються його призи.
Ми не враховуємо, ми беремо зараз кон-
Вона враховується на наступний рік.
Зараз скільки голосів?
конкретно під дитину, ну під дитину, тому що кожна дитина буде подавати документи, давати картку рахунок, правильно?
Да.
Ну я ж вам не за що ж, ну,
Да, там ка- картка юніора
Алло.
вже, якби таких не було випадків, ми все питання не піднімали.
і ці є. Хорошо, я, т- ми тоді передивимося по культурі, що
Алло.
Ну так, картка, паспорт або
ну, ну у нас, в принципі,
Ну,
свідоцтво про
Алло.
у нас
народження.
ідентифікаційний код, ну.
Да.
е, шко- школа мистецтв тільки передивитися, і освіта тоді.
Ну, що ти там на розстоянні галукаєш, блядь?
Я тоді в освіти. Е, хорошо, я зрозуміла. Добре, дякую. Е, так.
Це по яким колінам?
Я щас тобі перезвоню сам.
До внука чи до, до дитини?
Щас
Ні, то тільки
Внуки не
закончиться
діти, діти,
Діти.
враховуються, тільки
комісія в мене, я тебе наберу.
дружина,
діти.
Ти мамі дзвонив?
чоловік, якщо там так знову ж по школі.
Угу.
Подивіться, може там хтось з вчителів буде получати.
Ну так позвони мамі для початку, а потім будеш щось думати про вулиці.
Ну, хорошо, ми тоді завтра обговоримо це. Освіта нехай. Я ж не бачила спи...
Ні, ну були вже, я ж кажу, були протоколи.
Я списки освіти не бачила, я тільки за свої можу сказати.
Я ж кажу, як просто зміни програми, то ні. Якщо ми говоримо про те, що це вже ми ж конкретно даємо кошторис на, на талановитих дітей за цей рік, правильно? Під, цей, під ці гроші тобі ж і будуть давати списки, і будуть давати, ну, рахунки, ну не тобі, а їм.
Да, да. Да, да.
Ну все правильно.
Ну да, да.
Все, можна.
Що буде, коли калашик?
Так, питання проект, е, порядку денного вичерпані. Прошу ці питання, е, одноголосно прийнято рішення е, позитивно. Прошу питання порядку денного винести на сесію двадцять другого. Все, всім дякую.
Давай.
Що?